Включаем свет. Опа. А у нас, а у нас, а у нас коптилочка. Так, вообще правильно вона називається не коптилка, а е, термодимова камера. Профі на сто кілограм. Значить, що в мене зараз проходить? Утром я поставив сьогодні е, камера. Камеру я виставив сорок п'ять градусів, зараз сорок три і вісім. Е, В продукт я виставив двадцять п'ять градусів, зараз чотирнадцять. У двох батонах, самих товстих, внутрі в м'ясі. Вентиляцію я виставив три минути робить, пів минути віддихає. Завершення цієї програми йде по продукту. Потім поступить сигнал, і я буду виставляти слідуючу програму прожарку. Отак, ззаді що у нас? Рубільник, розйоми. І на первій програмі наша вентиляція і витяжка відкриті. Коротше, отак. Чим хорошо? Я зараз поставив утром, ну, може, десь півчаса назад поставив. І все, переодівся і займаюся своїми ділами. І я не контролюю. Оцей весь процес буде длитися, оце ж хочу точно засікти, ну, я думаю, часов шість. Коротше, отак. Зараз іде утеплювання. Написано сушка, ну я не вважаю це сушка, воно утеплює просто м'ясо внутрі батона і утеплює, щоб равномірна була температура. Конвекція независимо от, може більше ставити. Ось, бачите? О, аж дуже. Можу менше. Ну, ставлю на серединку, конвекція хай ганяє равномірно, везде буде равномірний воздух. Сейчас у батонах по чотирнадцять, а в камері сорок чотири. Даже в камері зараз буде сорок п'ять, воно держатиме сорок п'ять, відключатиме тени і все время піддержуватиме сорок п'ять. Поки в батонах не буде по двадцять п'ять, буде двадцять п'ять, як засигнали, що я почую і на дворі. І все, потім следующий процес. Свет виключаємо. Вот так. І йдемо займатися своїми ділами. Прослідили, процес іде. Ну, я так, як вдома, навідуюсь. Дивлюся, що все нормально, все хорошо. Значить, сьогодні у нас рубрика не про коптильню. Про коптильню я зніму весь процес от А до Я з усіма режимами, з усім, і навіть із засолкою, і шприцовкою. Все зніму, просто треба время. А в нас зараз времени не вистачає, воно то те, то се, то ж позамачували багато, бо що я партію відвозю, воно геп сто кілограм готово. А сто кілограм <laughs> треба ж насолити, треба, щоб воно просолило. Ну, то есть не так все просто. Сьогодні у нас е, рубрика, і яка ви думаєте, правильно, рубрика «Крупорушки». Мій дружбелик, Серега його зовуть, токар, привіз нам крупорушки.
Ось отак оці вже попідтягувалися. Бачите? Ну так потихеньку-потихеньку ідуть. Дивлюся, так ідуть. Слава Богу, хорошо. Двері відкрив, бо на дворі, не знаю, не прига. А тут один такий пригучий, на дворі градусів сім-вісім. Хай відкрито буде. І привіз крупорушку мою, я йому давав ремонт. Помните, хто повне, я казав, що я хочу свою крупорушку, ну, переробити ножі, поміняти на нові і зробити із чотирьох, в мене було чотири ножа, щоб було шість. Хто повне? Та я думаю, ви помните, хто дивиться. Так от, він приїжджає і привозить мою крупорушку. Я був в шокі, дивіться. <clears throat> Оце моя стара, що передробила там скільки, тонн триста. Оце вона. Ви скажете, вона ж як нова. Вона як нова, він і свою наклейку наклеїв, і свій номер наклеїв. Номер покажи, Вік, ближче, щоб люди бачили. Я казав Серегі, що буду показувати. І дивіться, як понять, що це моя. Помните мій рубільничок старий і мої кондьори. І оцей здоровий пусковий. І ці треба закріпити сюди стяжками. Він просто цього не робив. Що він зробив? Просто її покрасив і поміняв ножі. У мене було чотири ножа. Раніше він так робив, чотири ножа, і вони в мене сточилися. А зараз він поставив нові. шість ножів. І, каже, розбирав двигатель, подшипники дивився, все, каже, в ідеалі. Представте, триста тонн і все в ідеалі. <clears throat> І в мене мощь мого двигателя півтора кіловата всього. І ми скільки год нею робили, не знаю, годів, мабуть, це в нас пішов сьомий год. Ну, годів, мабуть, три, да? Десь. Три-чотири десь, да. Ну, то есть, представте. І я її просто не продаю нічого, у мене зараз ДКУшка, здорова, все. Ну, цю я, так сказати, зробив їй апгрейд і моє решето. А ось ці ножі, що він поставив. Шесть ножів. І дивіться, які вони длинні, у мене ж були стерті всі. Дивіться, як хорошо все. Все повністю переробив. І все, у мене тепер отака пер... Да, я нею робити не буду. Ну, що мені нею робити? Е, у мене моя професіональна на дві, ой, на одинадцять кіловат ДКУшка і на дві тонни змішувач. Но діло в тому, що хай буде. Може, я на старость якусь курочку буду держати, гусочку, і мені хватає маленької. Я не буду держати е, свиней, мені, ну хто його знає. І привіз він дві штуки крупорушки на продаж. Одна така, як у мене, на півтора кіловата. Ціна її, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, п'ятнадцять тисяч. І одну на два, или два і два, или два і чотири кіловата. Зараз я гляну, де яка. Так. А, чу, що я видумаю? Ось.
Ось. Оця йде два і два кіловата, покажи двигатель. Двигателя нові, два і два кіловата йде. Е, А ця йде півтора кіловата і двигатель такий, як у мене, точно. А це, бачите, е, більш современний вже. А тут такий, як у мене. Так ось оця п'ятнадцять, а ця двадцять. Но я вам скажу, хто там буде собі брати, е, дзвоніть і торгуйтесь. Скажи, скажіть: "Серега, а трошки дешевше нельзя?" І, ну, балакайте самі. Діло в тому, що цю крупорушку, ось оцю, таку точно, як у мене з двигателем, такими ж ножами, все таке. В нього її заказали. І він зробив під заказ. Ну просто людині дзвонить, як зробив, а вона і трубку не бере. А бідовий був, як заказував. І такі случаї в нього були не один раз. Перву партію, яку він мені привозив, помните, людина приїхала, забрала без питань, все хорошо. А це другу партію, цю заказану, а цю він зробив, не знаю, він щось і розказував, як так і не поняв. Коротше, кому треба будуть такі крупорушки, як у мене одробила моя, провірена временем і сотнями тонн. Набирайте, номер висвітиться на, кан- на екрані. Зовуть його Серега. І торгуйтесь. Ціни я вам сказав. І що ми зараз зробимо? Правильно, ми зараз іспитаємо. Іспитаємо крупорушку два і чотири кіловата і іспитаємо крупорушку півтора кіловата. Свою, извините, конечно, я не продаю і іспитувати не буду, того що я її вимажу. Буде в пиляки вся біла. А так новенька хай стоїть, я її поставлю в кормоцех. Ось оце є тут кормоцех, і хай стоїть, накрию тряпками. І хай буде. Так. Пробуємо. Ну, а потім ножі. І також хтось його просив, що типа хай Стас покаже, яка йде фракція вже на виході. Тому що решета тут стоїть тройка, ну фракція така мілкуватенька. Ну, зараз я вам покажу. Так, переноска. Ага, ось. Я вам зараз все покажу. Це именно буде конкретна рубрика крупорушки, тому що, ну, і він попросив, каже: "Стас, зроби, щоб було більш понятно". Бо, каже, хтось там, якийсь чоловік питав, чи, чи може він отак подробити, і щоб. Так, ага, переноска короткувата. Вес однієї, ну, якщо бути точним, наверное, в районі ста кілограм. Все дебеле, мощне, ну він токар. Лю- А, це ж воно тут без кнопок, це ж мої в кнопках.
Так, запускаємо. Ну що, будемо засипати і запускатися. Сейчас засипемо. Все. Ух ти, йома. Все по... поприхвачено краскою. Отак. Отут виставимо коробку передач трошки менше. Отак. Все. Будемо запускатися. І зараз подивимося, скільки воно наб'є відро, за скільки. Уже, ладно, напилю собі на напилить, ну а що, показати треба. І подивитись по времени, скільки одне відро. Два, оце півтора кіловата і та два і два кіловата, чи два і чотири. Все, пробуємо. Беру відро. Та давайте таке нездорове. Ну ось. Одне відро. Закрито, закрито. Засипаємо. І покажу вам фракцію, і самі так подивитесь скорость. Зараз я запущу її. Що? Погнали! Я так, щоб менше воно пилило, відро подержу, щоб пилі менше було. Що, уходить воно там весь?
Все норм.
А?
Все норм.
А.
Барабані нема.
Все.
Все. Да, все. Тепер дивимося, який помол. Давай тут ось покажемо на вулиці, щоб. А? Та ну не як мука, ну, скажімо, як і, як і наша, така сама. Як і наша. Ось оце ця. Быстро, да? І така ж сама і в мене фракція йде. Ну, в мене теж решета тройка. Тут, а давай ось отак. Та ось. Така ж сама. Да. Така ж сама. Ну, коротше, оце виходить два і два кіло. А, це півтора кіловат. А ну давай провіримо зараз тепер два і два кіловат. Скільки ж воно буде? Наверно, швидше, воно мощней. Хоча обороти. Ну я не на всю. Та я думаю, на всю не треба. Я по своє, як я своє робив, так і своє. І ви ж бачите, ці нижче, а моя, ту, що він давно робив, скільки год назад, вона вище тут. А я кажу, а чого ти нижче почав робити? Він каже, того, що людям відро високо засипати. Согласен. А взагалі тут треба прив'язувати мішок, або як у мене ткань, і з ткані йде у відра. Я відра міняв, ну кожен по-разному. А взагалі він робить для мішка. Мішок прив'язали і дробите. Так, пробуємо два і чотири кіловата. Та ща же ж. Не хочеться по переноску длинну йти. Сейчас попробую включити спочатку, все воно робить чи ні. Да. Так, тут а що у нас? Барашек. Ага, тут трошки легше. Отак ось. Все. Ну, все, ну так само ж знімається решето, все так само. Пробуємо оцю партію. Набираю пшениці. Давайте більше наберемо отак. Таке саме примерно відерце набрав, як і те. І будемо пробувати. Ага, ця нижче удобніше, та вже чуть-чуть вище, а моя взагалі дуже висока. Ну, що є, те є. Так, запускаємося. Засиплю. Начинаем. Раз, два, три.
Ага, це така як помощней, да, Вік?
Ну да.
Як бистріше, да?
Це гудить вона.
Ні, та то, що гудить, а вообще бистріше така. Подержу поки, щоб не пилило. Ну що?
Це то.
Ага. А, бистріше, да? Що там? Ще є?
Що, зараз бункера ви.
Все. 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 Ну яка бистріше? Ну там по времени подивитесь, по паузі подивитесь скільки. Хо, пиляка. Дивимося це, та тут так само ж воно б'є, наверно. Оце відро е, дванадцять кілограм весом. Перемішуємо і дивимося вверх. Ну, так само, да, по крупності. Так само і
Це самі.
мельче чуть-чуть оця, да?
Друга.
Друга мельче. Ну да, да, чуть-чуть таке пухкообразне. Согласен, щось таке є, да. Ну,
Якісь міліметри.
ну якісь мікрони, да, ну є, чуть-чуть, ме- чуть-чуть більше муки. Ну, така крупність. Це два і чотири. Це не діло в тому, що як ви. Е, хто яку хоче, таку собі заказуйте. Це не обов'язково от именно отака, там, допустим, півтора кіловата або два і чотири кіловата. Ви можете її заказати на триста вісімдесят, він вам зробить двигатель. Ну просто, знаєте як, е, ви ж теж, якщо конкретно вирішили купити собі ДКУшку таку, то конкретно йому позвонили, заказав, киньте предоплату йому, щоб людина пер- не переживала, бо він вже боїться брати закази. Каже, роблю, потім то трубки не беруть, то каже, морозяться, то ще щось. Кинули предоплату, він вам зробив все. І кому Не дуже далеко від нас, по Харківській області. Він ще й може привезти. Там дасте на солярку, він привезе. А хто там в сторону Києва буде заказувати, він туди їздить часто в Київ, раз у неділю, два рази може в неділю. Він вам завезе по дорозі. Тоже договарюйтесь. А так, отак. Габарит у неї такий нестандартний. У багажник вона не влізе, тільки їх, їхати забирати прицепом. Ну а хто оцю візьме і ту, то приїдете сюди, до мене заберете її. Свою вимазувати не буду, хай буде чисто. А ці ж теж, може, людина приїде, буде ще іспитувати, дивитися. Ну це таке, кнопок тут немає, все від розетки і кондьори сховані в коробочку. У мене я що зробив на своїй давно вже. Це з якоїсь корморезки із старої. Зняв оцю кнопку із корморезки, прикрутив сюди, ось присобачив отак. І, кстати, робить все чітко, все хорошо. Попробувати свою, може, її включити хоч. Та хоч послухаємо звук.
А оце, от, оце, ну, ножики.
А? Та що ножик? Ножики при чому тут?
Ні, ховати, ну.
Ні, не треба. Ножи ховати не треба. Хоч попробуй, чи все воно робить.
Рідненька твоя, да?
А скільки ми на ній, да? Скільки біля неї проплясали, протанцювали.
Саме.
Часами.
Дама.
Часами і годами, да. А сейчас, конечно. Сейчас, конечно, красота. ДКУшка серйозна, змішувач серйозний. Ну, а це просто, що кому, е, ну, не всі ж прям ДКУшку, змішувач на дві тони. Якщо обично люди держать, там небагато поголов'я, отакой за глаза їм хватить. Оце, оця крупорушечка, оця крупорушечка, це ми другу партію брали там в районі ста тонн пшениці. Купляли. А в прошлом году ми купляли сто тонн, да? Да, там, чи почти сто тонн. І все вона перемаслювала. Це з останнього, що було з ангара. А так ми що купляли, то там в вагонах згружали, то там, то там в мішках. Ангара ще не було. Все вона, оця. Така хороша, якщо чесно, моя така любишечка. Сама така, що мені нравиться. Коротше, отак. Кому надо номер, ви зробили скріншот, протестували. Друзі, сьогодні отаке ролики. Ролик отакий був. Іспитання крупорушки. А я сейчас, що я сейчас? Буду заниматься, контролировать процесс копчення в термодимовій камері. І в мене два автоклава остило тушонки. Надо доставати тушонку.
Будемо доставати її зараз і запускати опять, бо вже накручені баночки, наготовлені. Коротше, зараз передіватися і займатися далі своїм. Ну, коротше, отак, що ми свинок покормили. Наші свиноматки, яких ми купили F один, е, все хорошо, я їх розселив кожну по отдельній клеточці. І одна там, коротше, я поставив її в здоровий станок одну, і вона ночі вилізла, пооткривала другі всіх своїх собратів. Там, коротше, отаке утром, як прийшли, нам ці приїжджі понатворювали діло в сараї ого. Ну, все позакривали назад, ну, діло в тому, що було з ними теж. А так все хорошо, що їдять та й все. Кричать, якісь крикливі, вроді би й даю їду ж таку ж, як і всім. Мої не кричать, а ці е, чи привички остались у них з комплексу, там, де вони були. Ну, коротше, а так все нормально. Е, обусваю їм зараз оце ж е, наше копчення. Перша партія, ми просто були в шокі, яка вийшла. Перша партія прям, ну, дуже отменна така. І що мені дуже подобається, ну це я вже так своє наблюдення скажу. Я, допустим, де б я не їв копчення, у мене завжди чувствовалась тяжесть в желудке. А отут в своїй термодимокамері нема такого. От скільки б я не з'їв, легкость. Ну, я думаю, наверное, из-за того, що в нас димогенератор, ми запускаємо, як щепу, засипаємо, запускаємо димогенератор, а там внизу є для смол віддільне відділення, що його виливати треба. І от ми дві оцих коробочки, як виливаємо, вонь така цієї смоли стоїть. Оце ж воно в обичних, наверно, коптілках, типу, як лягає на м'ясо, а тут воно, типу, якось відходить. Із-за цього, я думаю. Ну, це мої такі мнення, а там, може, я ошибаюсь. І саме качество провара, дима, як він лягає, ну, все, звісно, на висоті. Недаром вона стоїть скільки грошей. Звісно, я кожен день зараз все більше і більше убіждаюсь, що правильно зробив, що її купив. Там пишуть, і вам треба на таку коптілку по п'ять чоловік робочих. Ви що? Ні. І я що мені? Я повісив підчеревки, ошийки, отбивні, повісив усе. І в мене все воно равномірно зготовилось, все просто сказка. І мені якраз хорошо партію бук убрав. Опять, у мене зараз проблема буде не в копченні, а в приготовленні м'яса, засолки і ждання його, щоб за этот, а саме копчення процес довольно таки бистрий, недовгий і сразу здоровий об'єм. І я думаю, як хорошо, що я там упихнув вісімдесят-дев'яносто кілограм, у мене все зробилося. А скільки б я маленькими по двадцять, по тридцять кілограм? П'ять днів підряд би коптив, ну це самі розумієте. А так я раз і все. Вигодні, по всьому вигодні. І по времени, по розходам, по світу, по енергії.
Птиць вже немає, біля двору голуби не літають, нічого немає, одні горобці. Все, оце дирочки позакрив. Да, Борька, і Борька радий. Він теж любить, е, як я о, еті, копчені реберця погризу, йому кісточки завжди даю. Він теж їх дуже любить. Теж копчення любиш. Радий, що купили древос. Ну нічого, Борька, розкрутимося ось. Будемо тобі не кісточки, а колись кусок отак ребра засмаженого і дамо. Ну давай, давай вже лапу, давай. Коротше, отак. Всім спасибо і всім пока!